Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. За вікном все ще зима, і я шукаю різні можливості, щоб доповнити раціон курей різними вітамінами, ферментами, щоб зміцнити їхню імунну систему, також знизити стрес, тому що все рівно зима – це стрес, перепади температури – стрес. І також, звичайно, щоб тримати несучість моїх курей на гарному рівні. Сьогодні я хочу приготувати для них такий настій, коктейль, можна сказати, енергетичний, вітамінний, пробіотичний, електролітний, називайте його як хочете. Я думаю, що цей рецепт вам давно відомий. Я знайшов його, звичайно, в інтернеті, але я взяв лише його основу і, скажімо так, трішки допрацював. Для цього коктейлю нам знадобиться 100 грам меду, 100 грам бурякового квасу, 100 грам яблучного оцту, 4 невеличкі зубки часнику і трішки солі. Значить, в оригінальному рецепті був лише мед, яблучний оцет і часник. А я вирішив додати сіль і буряковий квас. Ми квасимо буряки для борщу. У нас заведено взагалі в нашому регіоні, я нагадаю, я живу на Полтавщині, для борщу буряк квасять. Тому я вирішив додати. Потім, коли я буду вже давати птиці цей напій, я трішки докладніше розповім про кожен із інгредієнтів, які вони мають, скажімо так, поживні властивості. До речі, мед ми купили у знайомих, тобто це домашній мед без всяких домішок. Квас буряковий свій. До речі, ми квасимо в одній, скажімо так, посудині не лише червоний буряк, але додаємо і трішки кормового, і трішки цукрового. Яблучний оцет я робив сам. Він трішки мутнуватий, але він має дуже приємний запах, тобто він натуральний. Часник я подавив на часникодавку, і добавлю трішки сюди солі. Отак от, буквально. Як ви знаєте, я своїм курям сіль не даю. Я чесно не знаю, як її порахувати. От, а вирішив сьогодні саме в оцей коктейль сіль додати. По-перше, вона витягне вологу з часнику, разом з цим всі вітаміни, от, швидше всі ці процеси будуть відбуватися. І, звичайно, потім і сама кухонна сіль також важлива буде для курей. От, все я потім вам покажу. Мед. Мед, звичайно, потрібно розчинити, от як бачите, він дуже густий, у невеликій кількості теплої води. Не кип'ятку, це зрозуміло. От, ну, тут уже ви самі на око, скільки води візьмете, скільки й буде. Тобто зараз я розчиню мед, всі інгредієнти перелью, перекладу в одну ємність і потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось, друзі, отака краса в мене вийшла. От. Зараз я накрию баночку кришкою і поставлю в холодильник десь на 5 діб. Звичайно, можна і зараз давати. Зрозуміло, що все це корисне, питань нема. Але щоб, як то кажуть, всі інгредієнти потоваришували, от, вступили, скажімо так, в зв'язок, от краще десь 5 діб. Зараз я накрию кришкою, поставлю в холодильник і через 5 діб продовжимо. Я буду давати курям і трішки, звичайно, вам розповім, які корисні властивості має цей коктейль для курей. Так, друзі, пройшло 5 діб, як я зробив цей коктейль курям. От, і прийшов от зранку, я на ніч воду прибрав, от, і зараз їм налью водичку чисту і добавлю оцього коктейлю. Значить, я даю 1 столову ложку на літр води двічі на тиждень. Ось так от. Я даю, це, скажімо так, мої власні думки. От, тому, якщо будете робити, от я рекомендую 1 столову ложку на літр двічі на тиждень. Зараз я налью їм води, налью коктейлю і далі трішки вам порозказую, які ж все-таки в нього корисні властивості. Схотіли водички за ніч, он п'ють воду. От. Отже, друзі, ну, я думаю, всі ви розумієте, що ці інгредієнти дуже корисні для організму курей, до речі, як і людини. От, я думаю, такий коктейль можна і людям вживати, але, ну, це зовсім інші теми.
Значить, я не буду розповідати про користь яблучного оцту. У мене є окреме відео на цю тему. От, будь ласка, переходьте, дивіться. Значить, давайте почнемо з часнику. Часник має природній антибіотик, також він має протигрибковий засіб, зміцнює імунну систему, має антипаразитарні властивості, антимікробні, протизапальні, антивірусні. Часник містить вітамін С, також вітаміни групи Б, сірку, кальцій, магній, цинк, залізо. Під час механічного руйнування клітин часнику утворюється аліцин, природній антибіотик. До речі, із-за нього часник має такий характерний запах. Далі, друзі, мед. Також всі ми знаємо, що мед дуже корисний. От він містить вуглеводи, які, до речі, допомагають в зимовий час курям також зігрітися і піднімають їм, скажімо так, загальну енергію. От, також має органічні кислоти, їх солі, азотисті сполуки, мінеральні речовини, вітаміни С, Е, ПП, В1, 2, 3, 6, гормони, ферменти, ефірні масла. Мед містить до 40 видів грибів і дріжджів, також бактерії, які корисні будуть курячому організмові. Далі, друзі, буряковий квас. Як я вже сказав, ми готуємо буряковий квас, ми використовуємо для борщу саме квашені буряки. Також цей квас, звичайно, можна пити людям, додати його в той же самий борщ. От. Він містить вітаміни С, Б, ПП, Е, магній, кальцій, залізо, цинк, фосфор, корисні ферменти. Він нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту і, що головне, печінки. Виводить з організму токсини, нормалізує роботу нервової системи. Он як схотіли за ніч водички. Так, пийте, пийте вітамінчики. Отже, друзі, можна зробити такий висновок, що цей напій покращує самопочуття курей, зміцнює імунну систему, покращує травлення, також знизить ризик стресу, тому що все рівно зима – це стрес, перепади температури – стрес. От. Доповнить раціон курей корисними вітамінами, мікро-макроелементами і, звичайно, як наслідок, підвищить їхню яйценосність. Також ви можете зустріти на просторах інтернету, що деякі подібні напої, скажімо так, називаються електролітними або ізотоніками. От.
Це тому, що вони мають в своєму складі електроліти. Електроліти – це електрично заряджені мінерали, які несуть електричний заряд, що дозволяє їм проводити електрику в організмі. Ну, якось так, друзі. До них відноситься, наприклад, калій, натрій, хлор. От, вони відіграють величезну роль в організмі, як курей, так і, звичайно, і людей. Ну, от, наприклад, вони підтримують водний баланс в організмі, нормалізують функцію нервової системи. Тому, до речі, друзі, от такі от напої рекомендують давати курям, наприклад, якщо ви їх десь купили після транспортування, от, або якщо ви міняєте корм, це також стрес, от, в зимовий період. Тобто, от саме оці електроліти, скажімо так, допомагають нормалізувати в тому числі і нервову систему. Також вони нормалізують функцію м'язової системи, pH і переміщають поживні речовини до клітин. Тобто, друзі, це такі теми дуже складні, важкі, про них можна балакати безкінечно, але отак от такі основні от поняття, що такі от, скажімо так, напої дуже корисні. Звичайно, ну, напевно, не потрібно ними зловживати, от, але от одна ложка на літр води двічі на тиждень, я думаю, вашим курям не зашкодить. До речі, ще подібні напої рекомендують давати в спеку курям. От. До речі, їх зараз величезна кількість цих рецептів в інтернеті. Також, якщо ви бачили ну, такі от розчини, куди люди додають харчову соду, це от також сюди до електролітичних напоїв. До речі, друзі, діліться в коментарях, чи робите ви якісь такі подібні напої для своїх курей. От, якщо робите щось по-іншому, додаєте інші інгредієнти. Я розумію, що зараз можна додати багато чого. От, була б ваша фантазія. Пишіть рецепти, я з задоволенням почитаю. От, звичайно, ви розумієте, що можна, наприклад, квас буряковий давати в воду окремо курям. Можна інколи робити воду з медом. Все це зрозуміло, але я ж кажу, у мене от всі ці інгредієнти були, я вирішив, чому б їх не змішати. Тим більше інформація в інтернеті є, що ці, скажімо так, елементи цього розчину дуже корисні для курей, тому я зробив. От, якщо у вас є можливість і бажання, спробуйте.
Звичайно, друзі, як ви розумієте, цей напій також є гарним пробіотиком, тому що він містить велику кількість гарних бактерій. От. Також я б радив давати подібні напої після того, як ви пропоюєте своїх курей якимись ліками. Неважливо, це антибіотики чи кокцидіостатики, протигельмінтні препарати. Також, якщо ваші кури чимось перехворіли, взагалі для такого тонізуючого ефекту, для зміцнення імунітету, для покращення загального стану. От подібні розчини я вам дуже рекомендую. Да, Петю? Подивіться, який Петька красень у мене. Ось так. Я залишу цю баночку тут. Зараз, звичайно, холодно. От її вистачить надовго. І отак періодично буду давати своїм курям. Все це, звичайно, друзі, в комплексі, і харчування, і подібні добавки. Звичайно, якщо ви, можливо, годуєте лише гарним покупним комбікормом, то цього всього і не потрібно давати. Але я годую, ви бачите як, тому намагаюся щось придумати, якось викрутитися, тим більше, повторюся, всі ці інгредієнти в мене були. Сьогодні у нас таке от гарне сонечко. Підемо потім гуляти, да, куронько? Йдіть несіться. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!